Привіт, друзі! Українець їде з Польщі в Україну і на кордоні при перевірці його автомобіля на українській реєстрації йому дають штраф півтора тисячі злотих і ще й загрожує ув'язнення. Що ж сталося? Чому так? Обов'язково додивіться це відео до кінця. Поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. І якщо ви дивитеся без підписки, підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Отже, їде українець на своєму автомобілі на українській реєстрації, повертається з Польщі в Україну і на кордоні, пропускний пункт Смільниця-Кросценко, при перевірці виявляється, що в нього немає дійсної страховочки або зеленої карти. А ви знаєте, що це обов'язково потрібно мати. Якщо ви на українській реєстрації в Польщі і ви не хочете зайвих проблем, ви маєте обов'язково мати страховочку або зелену карту. Ви знаєте, що до нового року продовжили можливість перебування на українській реєстрації в Польщі, але потрібна страховочка або зелена карта. Отже, повертаємось до кордону. Прикордонники почали виписувати йому штраф, він вирішив дати хабара. сто десять євро, наскільки я не помиляюся, в прикордонній службі так написали. Вони, звичайно, йому відмовили, і він вирішив до когось іншого піти, до іншого прикордонника, просто офіцера. І йому запропонував сто євро також. І, звичайно, це дуже сильно збісило прикордонників, і вони йому вліпили півтора тисячі злотих штраф, і плюс ще ув'язнення йому загрожує. Правда, я не знаю, чи точно воно буде. В прикордонній службі написано, що так, ну, невідомо. Там вже, напевно, буде суд більше розбиратися. Але півтора тисячі злотих штраф він точно змушений буде заплатити. Тому для вас всіх, хто планує перетнати кордон, коли у вас така ситуація виникає, краще не драконити прикордонників, тим більше польських, які би, напевно, виписали менший штраф, і людина би собі могла далі поїхати. А так він ще й має проблеми з судом, і штраф такий явно не маленький. Друзі, нагадаю для всіх, хто на українській реєстрації до Нового року, поки що діє правило, що ви можете перебувати без проблем, тільки вам потрібна страховочка або зелена карта. Що буде після Нового року? Я думаю, що якісь поправки, якийсь закон, законопроект запропонують і приймуть, і ми зможемо далі або продовжувати перебування автомобілів на українській реєстрації, або будуть змушені виїхати, або щось придумати. Ну, це потрібно ще трошки почекати. Але ось така ситуація на кордоні, вона неприпустима. Тому так не робіть це точно. Друзі, ось такою історією, такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас вона була цікава і важлива. Обов'язково підпишіться на цей канал, обов'язково поставте лайк, зробіть репост і, звичайно, залиште будь-який коментар. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!